Знову DW. На цей раз це стійка для малого барабана. Snare Stand. Нашою солов'їною стійка для малого барабану. Ось така гарна стійка упакована одразу в двох коробках. П'ять. Ні, не вдвох. В одній. Важка. Важка. Але я знаю, чому вона важка. Бо вона справжня. Справжня, надійна. Ух ти. І потужна. Ну, зверніть увагу хоча б на оцей шток, да, який він, ну, палець більш тонкий, ніж оцей шток. Це стієчки. Важкі і крепкі гумові ніжки. Отакий металевий, дуже приємний зажим, щоб регулювати діаметр барабана, який ви сюди ставите. До речі, прям дуже зручний, мені подобається. Ну і оця система регулювання, ви можете виставити будь-як, як ви захочете барабан. І так, і вверх, і вниз, як завгодно. Так само, як і на хай-хеті, і на стійці для тарілок, дуже багато фіксаторів. Прям дуже багато. Вони є кругом. Ви можете виставляти в таке положення барабан, в якому саме вам буде зручно. Ну, більш нічого тут не можу сказати. Стійка дуже гарна. Діаметр цієї труби, подивіться. Ну, ось палець, ось діаметр труби. Мені подобається. Навіть ось тут є додаткове регулювання, зажимчик. Що скажу? Гарна стійка для гарних барабанщиків. DW.